Ain't got no gun, ain't got no knife. Don't you start no fight. 'Cause I'm
Коли у нас відбулися події саме на Майдані з нашими студентами, тоді я вже розуміла, що війна буде, ну, по-любому, але як такого відчуття до чотирнадцятого року війни не було. Самий перший е, мій виїзд на фронт це був напрямок Маріупольський, це чотирнадцятий рік. Е, ми тоді їздили допомагати хлопцям. А з чого почався? Саме першу нашу поїздку наш волонтерський бус дуже сильно обстріляли. От. І, чесно кажучи, вся та команда, яка їхала з нами, вони з Києва, більше жоден з них не поїхав на фронт, але ну, якось я через тиждень знову була на фронті. Коли ти шість років без ротації провів на фронті, в таких місцях, як Кримське, Пєски, Авдіївка, ну, на той час там було небезпечно. Я вам хочу сказати, що кіборги, як ми їх називали, це воїни ДАПу Донецького аеропорту. Вони, ті, хто зараз досі в строю, вони кажуть, то були, ну от я вам кажу, то були забавки, ну як сказати, це квіточки були. Те, що зараз несе ця війна, це жах. І за пару місяців до повномасштабки е, я вже піднімала на вуха всіх закордонних донаторів, які допомагали, всі фонди, свою команду, яка вже, ну, з вісімнадцятого року ми вже дуже, ну, менше працювали, в основному це на дітей, і е, допомагали військовим закривати там питання по ремонту автівок, колеса. Ну, не було такої напливу, вже була більш-менш забезпечена армія. Коли мені хлопці навіть двадцять четвертого лютого почали масово телефонувати і казати: Руда, ми тебе благаємо, не йди нікуди служити, тому що у нас просто засада по забезпеченню, я зрозуміла, що, ну, от, скажімо так, що двадцять четвертого лютого е, я скуповувала вже генератори по всій Полтаві, лопати, плівку, ми моталися, тому що мені всі на той час казали, навіщо? Я просто, в мене є досвід. Я розуміла, що нам це буде треба, і нам прийдеться копати окопи, нам прийдеться будувати бліндажі. І це те, що треба буде хлопцям. І як виявилося, ну, досвід є досвід.
Працюю, пашу, тому що коли кожен день ти на контакті з бійцями, коли весь час в тебе запити з фронту, і в мене не тільки фронту, це до, до дві тисячі двадцять другого року у мене ще були підопічні фронтові інтернати для дітей з інвалідністю, сиротинці, ну, будинки малютки, то я ними ще опікувалася. І коли постійні запити про твою допомогу, що вона потрібна, коли твоя команда в постійно в справі, ну як, я не знаю, в мене немає часу на вигорання просто. Смерті я взагалі не боюся, для мене це не страшно. Ну, я вже це пройшла а, ментально, емоційно ще з чотирнадцятого року, коли ти там, ти готовий постійно до цього. А в мене є купа живих, заради кого я повинна зараз пахати. Я говорю, Вікусь, у нас чотири п'ять нуль. Це, це цифри, які мене заспокоюють реально. Війна насправді дуже міняє, тому що в тебе пріоритети, в тебе цінності зовсім інші, в тебе навіть звички зовсім інші. Я ніколи не забуду, як до того, як потрапити на війну, для мене було важливо, яка в мене подушка, яка ковдрочка, яке світло, що треба почитати перед сном. А коли ти там і в одній кімнаті там на десять квадратів, там вісім парамедиків ще знаходяться, от, і хтось лязгає зброєю, там прийшов, ну, з поста, працює фарлеп, там тріщить пічка, треба підкидати, там десь прильоти, там ульоти, ти рахуєш, а там улетіло, прилетіло, це не нас. І ти постійно от в цьому всьому, тобі замість скла закладені піско, з піском набиті мішки, а ти звик, щоб в тебе постійно цілодобово була фортка відкрита. І от, ну, от мені цього бракувало на початку. А потім, коли ти виснажений, задовбаний, ти просто лягаєш в той спальник і ти вирубаєшся. І коли я приїхала додому, вже, ну, от, так, влітку в відпустку, для мене було шоком те, що я коли йду до мами там на город, наприклад, в мене автоматично пошук очами розтяжок. Ну, от ти коли їдеш по трасі вже в мирному місці, ти дивишся а, десь на, на зеленку, як ми казали, на дерева, щоб там не було якихось бліків оптики. Ну, багато таких нюансів. Війна насправді змінює.
Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не Зморшки, поспішно туди, де накрило, шепочуть, терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Мені не вдається відволікатися, бо в мене війна двадцять чотири на сім. Як би це банально не звучало, тому що це цілодобово. Коли вийшли, я хлопцям зараз, спочатку я ну, сміялася з цього, зараз я ну, розумію, що так і є. І коли б вони не позвонили, я повинна бути двадцять чотири на сім на зв'язку. От в мене все, все навколо пов'язано з війною. Не повинна країна потонути ну, в якійсь скорботі, оце все бути як по струночки, тому що хтось у нас воює. Ви не повірите, там, коли воюєш, ти воюєш за те, що тут. Треба радіти скрізь сльози, треба радіти тому, що хтось віддав своє життя за те, щоб тут діти раділи. Діти повинні жити, навчатися, діти повинні е, щось створювати таке позитивне. Ну як, коли наші дітей почали бити на Майдані в чотирнадцятому році, у нас піднялася вся країна. Хоч мені говорять там багато хто там, що типу, от у нас революція гідності, це наслідок політичних якихось там змін. Ні. Я знаю тих людей, які в мене з Західної України просто впригнули в машину і поїхали на Майдан, тому що тронули наших дітей. Я по собі вам скажу, чому я пішла на війну. Мені зараз п'ятдесят два роки. Я пішла на війну, коли мені було сорок два. І е, мені задавали питання, типу, ну, на той час ти теж не, мол-, не така молода людина, як там, типу, жіночка-воїн. Е, чого ти пішла? Я кажу, тому що я відчуваю себе винною перед тими дітьми, перед нашою молоддю, тому що е, за нашу пасивність, за те, що я була пасивна, наприклад, політично, що до цього часу я до чотирнадцятого року, ну от я по великому рахунку, я уяви не мала, що я так люблю Україну, що я за неї готова ладне життя віддати. І це не голосні слова. І для мене це було настільки, ну, от потрясінням, що ми, наше покоління, допустили, що в нашій країні війна, що наші діти гинуть. У нас, хоч і говорять, от у нас молодь не така, у нас найкрутіша молодь. Тому що я бачила на війні з чотирнадцятого року молодюсіньких і дітей, ну для мене це діти, але це воїни, це мужні люди, хлопці, дівчата, які встали і пішли захищати свою батьківщину. Знаєте, як це страшно, коли е, ти бачиш бійця, який в метро Від гулу потяга він охоплює голову руками, тому що будь-який гул для нього це страшно і, і боляче, тому що контузія насправді це страшні головні болі, я вам по собі кажу. Це коли така голов, такий головний біль, що в тебе з носа кров іде, з вуха, якщо це ще була баротравма. І коли я бачу хлопців, які прищурюються, які не можуть сфокусувати взор, я розумію, що в мене так само. І я, я собі можу тільки уявити, коли він, ну, хтось заїкається, хтось, ну, це страшні травми насправді. В нас просто нам треба готуватися не для того, що ми ось перемогли, да, це свято, це страшно потужне свято, я вірю, що це буде ейфорія, але потім, коли у нас ця ейфорія перемоги пройде, ми зрозуміємо, наскільки нам треба надавати плече один одному, підтримувати. Ми повинні вже себе зараз готувати до цього, що комусь просто в буденному житті потрібна буде твоя допомога. Що коли ти стоїш і дивишся, що ну, вроді би великий хлопець не може схилитися, там зав'язати собі шнурок, ти просто повинен розуміти, він може бути на двох протезах. Ви уяви не маєте, скільки в мене хлопців воює на протезах, досі зараз воюють. Вони вдягають протези, руки, ноги, і вони йдуть далі воювати. Допомога кожного з нас – це перша наша людяність. І будь-що, навіть просто ну, ну, якась дрібниця, про яку ви придбаєте за жінку, за дівчину, яка втратила свого коханого, за якусь дитину, яка втратила свого батька, але вона це не може пережити, за маму чиюсь, яка втратила свою дитину, батька, дідуся, бабусю. У нас по, по країні буде цього дуже багато. Просто треба себе налаштовувати на те, що кожен з вас може в цьому допомогти свого часу. Просто добрим словом, просто поговорити, просто підійти людину обійняти. Це вже допомога, повірте. Якщо ти не в строю о, на війні, то ти в волонтерському строю. Якщо ти не в волонтерському строю, то ти в донаторському строю. І у нас оце все йде як по колу. Я не знаю навіть, я вже збилася з рахунку, скільки дронів, скільки автівок, скільки чого ми передали за цей час тільки через нашу команду. Просто це найпотужніші всі, вся допомога йде з всіх міст країни. І ті волонтери, які навіть не підозрювали про свої волонтерські здібності ще до двадцять другого року, до лютого, вони зараз теж щось роблять. Хтось плете сітки, хтось вари, робить сухі борщі, хтось ці ж самі свічки окопні. Ну, це, це настільки потужніша народна допомога. І повірте, не всі нації на це здатні. Оце єдність. Ви не повірите, мені спальники присилали з Австралії. Можете собі уявити, це які, яка логістика. Мені з Австралії спальники присилали для бійців. І хіба це не єдність? Ну от хіба це не єдність? Це єдність.
Нескореність – це захисники Бахмута, це захисники Маріуполя, це люди Херсона, які не боялися вийти окупантам і сказати в очі, що вони вороги. Це е, бійці мого батальйону Луганськ один, коли вони по другому колу в Сєвєродонецьку втратили все. Це наші бійці, які втратили кінцівки, які мають важкі поранення, але які встають на протези, які тренуються, які досягають. Ніколи в житті не дозволяти нікому маніпулювати ні своєю історією, ні своїм життям, ні своєю мовою. І завжди цінувати те, що тобі дано від народження. В тебе вклали батьки кохань, любов до батьківщини. Це е, повинно бути на генному рівні, але не всім воно е, вкладено. І саме головне – це ніколи не відступати, не боятися. Я вам можу сказати навіть на одному прикладі, ну, на фронтовому навіть. Коли ти знаходишся в бою, коли ти знаходишся в окопі, і на тебе йде штурмом, ну, ця от довбана орда, якщо ти ховаєшся в бліндажі, просто ховаєшся, тебе закидують гранатами, ти двісті. Якщо ти починаєш тікати, тобі стріляють в спину, ти двісті. Якщо ти здаєшся в полон, ну, в крайньому случаї тобі, тебе обміняють, але ти, ну, здебільшого двісті. Якщо ти даєш трлей, якщо ти даєш ответку, повірте, тікають вони всі. І може одна людина виграти цілий бій. І це, ну, навіть не то, що одна, маю на увазі, що е, одна позиція може виграти цілий бій. Але в той же час там, де злякалися, вони можуть провалити повністю всю військову операцію. Тому я просто хочу сказати, ніколи не боя... не бійтеся битися за свою країну, за свою родину, за свою, за своє місто. Хто б там перед вами не стояв, якщо ви знаєте, що за цим правда, і що якщо ви знаєте, що це дійсно е, заради чогось потужного. Най, найкрутіші люди країни, насправді найвідвертіша і найпотужніша дружба, братерство. Це оці слова, це от самовідданість, героїзм, оце все війна. Яка б вона страшна не була, тому що особисто мені війна подарувала, мабуть, найкраще, що в моєму житті є, от, от реально. Що мене мотивує не зупинятися? Ну, це, по-перше, це прагнення перемоги. По-друге, це е, шалена жада помсти за всіх тих друзів, за всіх тих людей, яких я втратила на війні. І в першу чергу це те, щоб наша вся країна жила Ну, дійсно, незалежною, потужною, сильною. Я не хочу чути про те, що якась існує там друга армія світу. Ми її порвали як мавпа газету. І повірте, ми вже це зробили. Але я знаю, що Україна це, це настільки величезна, потужна держава, саме тому, що в ній нація неймовірна. Ну, що може ще мотивувати, як захищати цю країну? Слава
Ось підписала я файну штуку від шаленої команди Рудої та усіх, хто подає набої. Дякую вам, котики. Оце сніданок прилетить кацапам.
Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.